Привіт, я вчитель Андрій, і це моє четверте відео про артиклі, в якому я вам розповім про вживання артикля з географічними назвами. І за замовченням ми артикля the не вживаємо з назвами географічних об'єктів. Але є деякі випадки, коли артикль the все-таки з'являється, і зараз я вам розповім де. З назвами континентів і міст ми ніколи взагалі не вживаємо артиклів. Africa, South America, London, Київ, що завгодно, без артикля. Далі. З назвами деяких країн ми все-таки вживаємо артиклі. І якщо у нас в назві країни є звичайний іменник, тобто The United States of America, у ньому є слово states. States – це слово штати, і тому у нас є звичайний іменник, тобто не власна назва, а загальна назва, загальний іменник. Тобто той іменник, який у словнику пишеться з маленької літери, і він має якесь лексичне значення, тобто state, це штат, це якась там частина країни або країна окрема. Також ми кажемо The United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, там є артикль the, тому що є слово Kingdom. The United Arab Emirates, ми вживаємо артикль the, тому що є слово Emirates. The South African Republic, ми вживаємо артикль the, тому що є слово Republic. Тому, якщо ви хочете організувати свою власну країну і назвете її, наприклад, білі чашки Конотопа, The White Cups of Konotop, у вас теж буде артикль the перед назвою цієї країни, бо у вас є слово cups. Це загальна назва. Також є виключення. The Netherlands і The Philippines. Можна запам'ятати, що вони вживаються з артиклем the, тому що вони у множині стоять. Можете так запам'ятати. Колись раніше з словом Ukraine вживався артикль the. І це було через совєтську пропаганду, тому що слово Ukraine позиціонувалось як Україна, і це так його пропихали у маси, у світову, якби, я не знаю, світову поняття світу, що Україна це начебто не самостійна якась країна, а це якась окраїна імперії, мабуть, російської, вонючої. І тому Ви можете побачити у старих посібниках або від людей, які вивчали англійську, я не знаю, 40 років тому, вони кажуть The Ukraine, тому що їх так навчили. Але я точно не пам'ятаю, в якому році, коли Україна стала незалежною, це все виправили, і тепер уже Україна — це власна назва, це ніяка не окраїна ніякої мусорки. Це окрема прекрасна держава. Так, далі йдемо. З назвами островів і з назвами гір ми теж не вживаємо артикля, якщо вони по одній. Одна гора або один острів. Тасменія – це острів окремий, Еверест – це гора окрема. Але коли ми кажемо про групи островів або про групи гір, то ми кажемо The Alps, The Maldives у множині з'являється артикль The. Також з півостровами ми теж вживаємо артикль The, The Crimea, наприклад, або The Florida. Далі, з назвами всієї води ми за замовченням вживаємо артикль The. Океани, річки, озера, будь-що, все з артиклем The. The Ontario – це озеро, The Indian Ocean, The Дніпро, знаєте, що таке Дніпро. Але коли перед назвою озера з'являється слово lake, то ми не вживаємо артикля. І це стосується тільки назв озер. Якщо ви кажете The River Дніпро, то все одно є артикль. Тобто тільки з словом lake ми перестаємо вживати артикль the. Далі. З назвами пустель ми теж вживаємо артиклі the, The Sahara, The Gobi Desert. І ще є такі назви частин світу. The North, the East, the South, the West. Тобто південь, північ, схід, захід. Ми з ними теж вживаємо артикль the, але коли вони виступають у ролі прикметника, ось South Africa, South East Asia, то тоді ми їх вживаємо без артикля. Якщо щось не зрозуміло, пишіть ваші питання, ставте лайки, підписуйтесь, вчіть англійську правильно. До побачення.